Уходять команди на футбольне поле в українських прапорах. Дійсно, закарпатці у другій половині сезону вражають. Зокрема, останні два поєдинки команди Желько Любеновича – це справжні трилери, що там траплялося з ними як у Полтаві проти Ворскли, так і у домашньому поєдинку проти Колоса. Це, безумовно, ми ще будемо згадувати, як і попередні зустрічі Криворізького клубу теж. Вакула на підхопленні грає і пробиває зараз Артур Ременяк, але одразу ж криворіжці цю спробу блокують. Що Минай, власне, всі вже списали після першої частини сезону. Тут Ременяк пробиває на підбиранні гравці Минаю і забирає м'яч Володимир Маханьков до рук. Саме Маханьков сьогодні посідає місце на воротах Минає проти Динамо у Києві у минулому турі Богдан Хома грав. Отут, до речі, пробивав Устименко, гравець, який належить Кривбасу. І, ну, все-таки Сантієв. Він б'є і вище воріт м'яч летить. Олександр Кемкін демонструє, що він ситуацію контролював. Зараз на лівому фланзі розташовується Соса попереду. Стецьков. Довга передача від Тимура. Вона проходить зараз на Кузика і відпускає м'яч Денис Кузик. Лівий захисник, який став правим вінгером у криворізькому Кривбасі. О, тут може Твердохліб зараз пробивати і завдає удару! Небезпечний момент. Міг у ворота колишньої команди зараз Єгор Твердохліб забити. Непогана спроба, непоганий приціл він взяв. У матчі проти Динамо відкрив лік своїм забитим м'ячам у складі червоно-білих. Добре, зараз Вакула виконує подачу і м'яч ледь не залітає у ворота. Зараз Андрій Понедільник, по суті, його виніс із порожніх воріт. Чи був дотик до когось перед тим? Дивимося. Ні, це міг би статися просто шедевральний м'яч від Владислава Вакули, який гольовими передачами радував. А Кузик пробиває у руки Кемкіну. Голкіпер Минає, один з найкращих гравців Минає у другій частині сезону. Хоча під це поняття потрапляє тут дуже велика кількість футболістів. Під поняття один з найкращих у Минає у другій половині сезону. А Дуганець класно розбирається, але удар вже трошки не тієї якості, як перед тим дії у дриблінгу від 80-го номера команди Юрія Вернидуба.
І удар від Соси у руки Кемкіна. Ще один постріл у площину воріт від криворіжців. Але на місці воротар Минає. Кривбас далі рухається. Передача праворуч. Тут Твердохліб його. А простріл Дмитрук виносить м'яч на кутовий. Не дійшов цей пас до Прінса. Тож буде подача із лівого флангу. Діманго на Хомченовського. Той суперника хитнув. Віддав пас зараз на Понедільника. Пробиває Понедільник! І Кривбас виходить вперед! Забиває Андрій Понедільник! 1-0 у нашому матчі. Глянемо ми, чи там не було рикошетів, яким чином цей м'яч долетів, але він таки у сітці опиняється. І будемо казати відверті, зараз справа Минає погіршується. Ну як, він все одно 15-м залишається. І все одно саме зараз в режимі live останнім є Металіст 19-25. Але Минаю зараз потрібно вже у цьому поєдинку забивати мінімум двічі. Той виконує окидання, м'яч у Соси. Той прострілює і 2-0. Денис Кузик забиває. 2-0 на користь Кривбасу. Накульгує при цьому 21 номер команди Вернидуба, а це жарти. Це, здається, були жарти. 42 хвилина, 2-0. Як розібралися там перед тим легіонери Кривбасу в карному майданчику. Як на короткому клаптику простору вони відіграли, в принципі, і Сосу, і Адо відзначаємо. Ну і Денис Кузик забиває у порожні вже ворота. Кривбас, який є шостою командою УПЛ суто за виступом навесні, але 16-ю за виступом восени. Який удар від Вакули! І Володимир Маханьков грає у воротах. Це було дуже непогано, це було прекрасно. Але не менш круто зіграв і кіпер господарів. А тут може Кривбас забивати третій ворота. Минає Твердохліб. Це прострільна все ж передача, чи невдалий удар, але у будь-якому разі з м'ячем Кожушко. Що продумає 78 номер Кривбаса. Не зумів він зараз пройти скибу, але м'яч знову відскочив до Кожушка. Але краще б не відскочував, тому що після того він пішов від Кожушка, власне, за межі поля.
Хомченовський назад. І тут можна користатися тим, що не дуже вдало Вакулко на ногах тримався. Кораблін у карному майданчику. Кораблін далеко заходить, прострілює, а чи м'яч у полі залишався? Якщо так, то зараз можна бити. Устименко. Удар! Не забиває Владислав Семотюк. Приклався за меж штрафної площі. 71 номер Минає. Атака Кривбаса, Дібанго лівим флангом намагається Чуєва обігнати. І Дібанго навіть виконує передачу. Але не вдається і доправити цю передачу до партнерів. Зараз може Кривбас радше забивати третій. Кожушко це робить. І ще менш ймовірним стає камбек. А Минає найкращий бомбардир Кривбаса у сезоні. Забиває свій дев'ятий м'яч. Олег Кожушко це робить. А футболіст, що вийшов на заміну, який не грав в останніх трьох поєдинках в двох поєдинках проти Полісся та Динамо. Зараз у порожні ворота м'яч переправляє. Єгор Гунічев готується вийти на поле, але ситуація для закарпатців ще гірша. Семотюк на Корабліна. Це його позиція і пробиває його площину воріт Тимур Кораблін, але Маханьков м'яч забирає до рук. Атака ще одна Кривбаса, але тут буде лише кутовий для команди Юрія Вернидуба. Кожушко п'ятою відіграв. Знову його хочеться відзначити. Тут атака Кривбаса, Дібанго прострілює і Вакула вибиває м'яч. Якусь секунду здавалося, що м'яч летів ледь не у ворота від Вакули. Але ні, не сталося цього. Твердохліб тим часом проходить правим флангом Єгор. Що зробить? М'яка подача, і Кемкін на воротах діє, переводячи м'яч на кутовий. А зараз Олександр Кемкін. Тут удар здалеку. Є. Вакулко пробивав. Ну, була інформація на офіційних ресурсах Кривбаса, що гравці команди Ю-19 на тижні підключаються до роботи з основою. А саме для Бутенка це дебют. Ну, він 5 м'ячів забив цього сезону за Кривбас Ю-19.
Тут удар не вдається забити Самотюку. Що праворуч. Воробчак, простріл, Дібанго, тут Устименко влучає у суперника. Денис Устименко, і навіть кутового не буде, бо Маханько м'яч забирає. Ну, і Желько Любенович. Хвилина триває. А тим часом може Рябов забивати, але Рябов вирішив асистувати, а тут спроба перекинути таки. От не бив, не пожалкував, навіть у такому матчі. Це говорить про певну скромність, тому що ну його б точно ніхто не критикував за цей удар, навіть максимально невдалий. Кривбас виграє, Минає 3-0. У поєдинку останнього туру Минай вилітає до першої ліги України. Ця команда запам'яталася, і Вернидуб зараз підбадьорює свого колишнього підопічного Желька Любеновича. Вчитель сьогодні переграє учня.